Друзі, що ви знаєте про дедлайни? От я, наприклад, виконав роботу, яка зазвичай займає декілька днів, я виконав її за два дні. А все тому, що мене попросили відправити, зробити цю скриньку та відправити її максимально швидко, щоб отримати її до Різдва. Так от, бачите, ну це, звісно, ще не завершено, ще треба її там полакувати, пофарбувати та все таке, але основну роботу я виконав. Тільки зараз четверта година вже, напевно, ранку, але я все, все одно виконав. Дивіться, яка краса, правда? Оцініть роботу та мої намагання це зробити швидко. Як вам? М? Кажіть. Ой, а далі буде, ну, звісно, після того, як я трішки посплю. Бувайте.